Власне, президент Володимир Зеленський заявив, що рішення Росії, держави-терориста, вважати азовців терористами є очевидним абсурдом. За його словами, зараз відчувається, що в Росії почали усвідомлювати неминучість визнання їх державою-терористом, саме Москву. Після всього, що наробила російська армія та нібито приватні російські військові компанії, жодна інша терористична організація світу не може претендувати на першість у терорі, заявив президент. Росія точно номер один серед терористів, і це точно заслуговує на юридичні наслідки, зокрема у рішеннях Сполучених Штатів та інших світових суб'єктів. І саме це, саме через це з Москви пішла нова пропагандистська активність, заявив президент. Про пропаганду Росії стосовно Азову ми поговоримо із Максимом Майоровим, експертом Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Максиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Власне, а Росія тему Азова розкручувала дуже давно. Кремль звинувачував полк у нацизмі, при цьому навіть у західних ЗМІ ми бачило, бачили, бачили багато брехливих публікацій на цю тему, можемо здогадуватися, хто їх інспірував. І при цьому, коли ж давно роль у цієї пекельно-правої організації в Москві відводили правому сектору, потім з правим сектором не злетіло, так би мовити, і вони перекинулися на Азов. В чому був план росіян під час от цієї дегуманізації азовців?
Ну, я справді погоджуюся з сказаним з вами про те, що Росії весь час потрібні якісь пропагандистські жупели для підтримання оцього от наративу нацизму в Україні. Ви вже згадали про е, правий сектор. Ще можна згадати, що ця історія насправді є давнішою, тобто в різний час такими пропагандистськими жупелами були УНАУНСО, Всеукраїнське об'єднання свободи, тобто вони по черзі от міняли е, такі об'єкти своєї уваги, на яких вони навішували ці ярлики, е, які асоціювалися у них з е, неонацизмом, які, власне, підкреслювали те, що Україна є нібито неонацистською державою. При цьому, ну, ці звинувачення і ці кваліфікації, вони абсолютно відірвані від реалій, оскільки навіть той самий Азов вони продовжують і далі називати батальйоном, хоча це давно вже не батальйон, а цілий полк Національної гвардії. Ну, але та, таке відірваність від реалій – це, в принципі, норма для російської пропаганди. От прикладом ще одної такої абсурдності і відірваності від реалій є, наприклад, заборона в Росії діяльності УПА, тобто Української повстанської армії, яка, ну, нагадаю, припинила існування майже, майже сімдесят років тому. Але при цьому зараз всі російські ЗМІ і будь-які джерела, які офіційні чи, чи які підпадають під юрисдикцію Росії, змушені після абревіатури УПА в дужках додавати «організація заборонена на території Російської Федерації». Ну, а що стосується звинувачень, які були на Заході, то дійсно ситуація, ну, власне, так збіглася, що проти Азову існували застереження, але не стосовно там тероризму, а стосовно його праворадикального бекграунду, що, в принципі, дійсно спостерігалося на початку, на етапі існування цього формування як добровольчого, але з кардинальним переформатуванням цього формування, з перетворенням його до, на регулярну частину полк Національної гвардії, це вже абсолютно нерегуля... нерелевантні звинувачення.
А чого е, Кремль намагається зараз досягти ось так похапцем, е, визнаючи азовців е, терористами? Вони, ну, якщо б хотіли, могли б вже давно це зробити, але от е, саме, саме зараз ми бачимо от такі от, е, так от вони дуже швидко це роблять.
Ну, насправді, відразу, відколи Азов опинився в оточенні і стало зрозуміло, що частина азовців, принаймні, вона потрапить в російський полон, і одразу після полону, який, як ми знаємо, відбувся за нака... ну, здача в полон відбулася, власне, організовано за наказом українського командування на підставі тих домовленостей, які були з Російською Федерацією і гарантами яких виступали Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН. Одразу після цього в Росії, власне, заговорили про необхідність якогось судового процесу, судилища над, над азовцями. Тобто вони, звичайно, дуже не хотіли і не хочуть Україні віддавати цих військовополонених, міняти їх, тому що вони настільки накрутили російську аудиторію на те, що це там просто вороги, канібали, нацисти і терористи. Ну, причому, коли я говорив канібали, я не жартую, це одне з таких звинувачень, які публічно висувалися проти Азову. О, то просто після цього взяти і віддати, обміняти Україні цих людей, це, ну, було б абсолютно неприйнятно для цієї підігрітої російською пропагандою аудиторії. Тому, власне, вони почали готувати цей е, судовий процес і паралельно вони почали шукати різні приводи, різні мотиви для того, щоб не віддавати азовців. Ну, от одним з таких е, приводів чи причин, е, точніше, скажімо так, одним з методів не віддавати полонених, це якраз було цинічне вбивство їх в таборі військовополонених в Оленівці. А що, щодо, власне, решти, які, а оскільки в російському полоні ще е, далі залишається більшість е, з тих азовців, які потрапили в полон на Азовсталі, то, очевидно, їх вже не хочуть міняти чи, чи не будуть міняти під приводом цих заяв про те, що вони є терористами. І, відповідно, тут вже включається російське законодавство про тероризм, яке вимагає терористів там судити, і от їм за цим законодавством загрожує там до двадцяти років чи навіть там до довічного ув'язнення.
А зараз, якщо послухати і інтерв'ю тих азовців, яких вдалося звільнити з російського полону, вони там інколи багато цікавих деталей наводять про, про сам полон. І, зокрема, те, що е, навіть росіяни, уже взявши азовців в полон, тобто азовці вже були, ну, скуті, так, вони вже, вже в полоні перебували, але при цьому росіяни їх боялися. А вони боялися до них підходити, вони от були настрахані настільки от Азовом. А про, про, про що це свідчить взагалі? Вон, тобто вони Азов боялися більше, ніж інші, е, інших представників Збройних сил.
Ну, це, власне, і є результатом цієї російської пропаганди, накручення, такий своєрідний ефект бабая, так? От як маленькі діти, вони бояться бабая, хоча, в принципі, десь в глибині душі розуміють, що це нереальний персонаж. Як такий самий раціональний страх сковує, напевно, тих російських солдатів, які там брали в полон і конвоювали азовців, власне, в російський полон. Ну, але з іншого боку, також не варто забувати, що і чимало російських військових, вони пройшли через реальне військове протистояння з гарнізоном Маріуполя та Азовсталі, де, власне, гарнізон український проявив масовий героїзм, проявив просто дива боєздатності, дисциплінованості і, власне, ті сили окупантів, які мають відповідний досвід, досвід протистояння гарнізону, у них є, крім міфічних, ще й реальні підстави побоюватися, власне, цих українських воїнів.
А ще от ми можемо побачити, що росіяни постійно, як і стосовно Азову, так і стосовно загалом Збройних сил України, уникають зазначення того, що українські військовослужбовці є регулярною армією. Вони, що, що ними всіма командує Генштаб, що це ну, офіційні українські військовослужбовці. Вони постійно використовують різні терміни, там, формування, ну, звісно, там нацисти, націоналісти і е, все таке. Але майже ніколи не зазначають те, що це є безпосередньо регулярна військова армія. На кого це взагалі от розраховано ось таке?
Ну, це розраховано на російську аудиторію для, для демонізації. Власне, якщо говорити про е, такий окремий випадок Азову, то, звичайно, вони всіляко намагаються повернути е, ситуацію в дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто саме використання поняття нацбати, тобто це абсолютно якийсь такий міф, який роздувається російською пропагандою, якесь неіснуюче формування яке воює за Україну, якісь неконтрольовані націоналісти, які нікому не підзвітні, які не є регулярними частинами і не зв'язані ніякими зобов'язаннями в межах військових статутів. От, власне, в такому дусі вони хочуть представити, зокрема, і Азов. Але зараз уже пропаганда російська пішла далі, наступний крок, і вона вже дійсно використовує такі е, поняття, як е, військові формування України замість Збройні сили України. Тобто це йде вже такий курс стратегічний на криміналізацію українського опору як такого, тобто заперечення права українців на самооборону, заперечення легітимності взагалі опору російським загарбникам. Ну, це така тактика, яку, до якої вдавалися ще гітлерівські війська, зокрема, коли вони воювали там проти Польщі, чи коли вони там проводили якісь антипартизанські заходи, вони е, часто страчували полонених е, під тим приводом, що відмовляли їм в праві вважатися комбатантами. Так? Вони криміналізували цей опір, е, описуючи його не в категоріях е, воєнного стану і воєнного протистояння, а в категоріях вчинення там якогось протиправного опору якимось нібито законним збройним формуванням. У випадку, власне, гітлерівської Німеччини це там був Вермахт, у випадку е, путінської Росії це російські окупаційні війська. Тобто, ну, це така стратегія, яка, власне, покликана, ну, вона вкладається загалом в рамки і дегуманізації України, і в рамки геноцидальної війни проти України загалом. Тобто заперечення і знищення української ідентичності, знищення української державності і відмова в, в будь-яких правах, в тому числі в праві на опір українському народу.
Президент у своїй заяві стосовно цього рішення Росії вважати азовців терористами згадує, що саму Росію невдовзі Сполучені Штати вже, власне, почали визнавати так країною терористкою. І, власне, чи може це дійсно якось бути пов'язано, що Росія таким чином хоче зіграти на випередження, на випередження і заявити, що це вона буцімто з тероризмом бореться?
Ну, там можуть бути такі міркування, хоча насправді, якщо говорити про бажання Росії зупинити цей процес, щире, щире бажання Росії зупинити процес визнання її державою спонсором тероризму, то на цей процес ці рухи з Азовом та інші, вони ніяким чином не вплинуть, а може і навпаки вони заохотять, в тому числі американським політикам, для того, щоб дійсно ухвалити відповідне рішення. Справді, те, чим займається Росія і російська армія в Україні, воно, в принципі, може мати багато кваліфікацій, як, наприклад, той самий геноцид, так і те, що стосується тероризму, ну, наприклад, той же самий обстріл.
Пане Максиме? Пане Мак...
Це можна кваліфікувати як ракетний тероризм з боку Російської Федерації, оскільки його мета, очевидно, ну, переслідує, ну, очевидно, наслідує терористичну тактику про залякування і примушення цивільних українців, які в першу чергу страждають від російських ракетних обстрілів, вимагати від свого уряду капітуляції перед Москвою. Тобто це така типова терористична тактика, і це тільки один аспект того, чому дії Росії в Україні можна назвати терористичними. Тому ця кваліфікація абсолютно для Росії заслужена, і те, що цього не відбулося раніше, зокрема, якщо ми маємо на увазі Сполучені Штати України, це пов'язано більше з якимись різними тактичними питаннями, а не з браком стратегічного розуміння про суть того, чим займається Росія в Україні. Тому я думаю, що рано чи пізно Росія все-таки заробить міжнародне визнання цього статусу, а її власні рішення, ну, вони, в принципі, можуть бути будь-якими, навіть найбільш абсурдними, але головне, що вони незаконні, нелегітимні і ніким не визнані. Тобто Росія, вона чим далі, тим більше, в принципі, виводить себе за рамки правового поля, вона виводить за рамки правового поля такі категорії, як власний суверенітет, власну територіальну цілісність, оцими анексіями, підготовками анексії. І все, що вона робить, це насправді вкладається, ну, в таку папку, яка потім буде десь в Гаазі чи в іншому місті, де буде відбуватися міжнародний трибунал, тобто все це буде враховано так само, як це було враховано всі діяння нацистів на Нюрнберзькому трибуналі.
Ми багато сьогодні говорили про те, що ось ця пропаганда російська, вона дуже, ну, вона в основному націлена на внутрішню аудиторію, на, сам, на самих росіян, але чи є небезпека підриву от міжнародної репутації Збройних сил України а, нині? Тому що сьогодні ми мали таку якусь неприємну дивовижну історію, коли міжнародна організація Amnesty International заявила, що українські військові, які стримують російську навалу, буцімто наражають на небезпеку цивільне населення, створюючи бази і розміщуючи озброєння в школах і лікарнях. От, і е, хоча треба розуміти взагалі контекст того, що відбувається у нас, уже була, була відповідь і від ем зе ес, і від Міністерства оборони, від Офісу президента. А що це таке? От знову якесь перекидання вини з агресора на жертву, чи там, не знаю, спроба урівняти агресора і жертву? Що це таке ось ця заява Amnesty International? Це чи корисний ідіотизм, чи, чи чиясь робота? Ми, в принципі, від Amnesty International не перший раз отримуємо такі дивні, скажімо так, зауваження.
Ну, для того, щоб відрізнити корисних ідіотів від агентів впливу, потрібні докази, так? Але по факту вони можуть поводитися досить схожим чином і досить схожим чином себе проявляти. Що стосується Amnesty International, у нас немає доказів того, що вони там виконують російське замовлення, на відміну від якихось інших випадків з різними західними там політиками і організаціями. Тому е, я, скажімо, не буду робити далеко йдучих висновків. Єдине, що скажу, що справді те, чим займається Amnesty International і низка організацій, в тому числі західних, на жаль, це, по суті, релятивізація цього конфлікту, тобто урівняння між собою жертви агресії і агресора, нападника, і пошук якихось універсальних підходів, за якими і універсальних мірил, за якими нібито можна оцінювати, вимірювати поведінку кожної з цих сторін. Насправді це абсолютно неприйнятний підхід, він неприйнятний як і, зокрема, для України і для задач оборони України, які є найважливіші зараз і стоять перед нашою державою, так вони і несправедливі з точки зору якогось загального підходу, навіть з точки зору якогось об'єктивної оцінки і погляду ситуації. Тому що те, чим зараз займається Україна, не Україна спровокувала цю кризу, не Україна спровокувала цю війну, і якби не напад Росії, то всі б міста, всі б школи, згадані і лікарні, вони були б абсолютно цілі, а всі їхні мешканці живі. Так? Тобто це саме російський напад і російська тактика війни, яка полягає у в тактиці випаленої землі, у фактичному знищенні населених пунктів перед тим, як туди заходити, вона е, вимагає від українців також вдаватися до певних видів тактики. І причому в вашому ефірі було дуже добре перед нашою розмовою це все описано, і про те, що Україна, вона максимально сприяє евакуації мирного населення з міст перед тим, як ці міста стають прифронтовими. Тобто все це дійсно треба враховувати. На жаль, Amnesty International, вони допустилися прикрої дуже помилки. Я сподіваюся, що це помилка, і я сподіваюся, що подальша комунікація, вона змусить власне керівництво цієї організації переглянути свою позицію.
А, ну, дивіться, тут цікава була ще заява з, з українського офісу цієї правозахисної організації, який фактично відмежувався від цієї заяви. Тобто, виходить, це за...
Я думаю, що в українському офісі просто більш адекватно оцінюють ситуацію, і в будь-якому разі вони не хочуть солідаризуватися з такою позицією, яка явно розходиться із здоровим глуздом.
Пане Максиме, ми вам дякуємо за цю розмову. Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Ну,